Друзі, у сучасному швидкому житті ми відволікаємося настільки, що не можемо зосередитися на чомусь одному. Ми легко відволікаємося на сповіщення в соціальних мережах. Ми починаємо будь-яку справу з великим ентузіазмом, але у вигляді нової блискучої речі ми відразу залишаємо її позаду. У продовженні цієї історії про Гаутаму Будду розповімо, як ми позбулися цієї проблеми. Було це давно, був у селі цісар. У нього все було під контролем. Величезне багатство та добрі люди, які піклувалися про нього та виконували його накази. А також він дуже піклувався про свій народ і ніколи не дозволяв їм відчувати нестачу в чомусь, тому вони повинні були віддати це імператору, щоб поїсти. У нього було все, нічого не бракувало, але його розум ніколи не міг ні на що задовольнитися. Щоразу, коли він намагався щось зробити, його увагу відволікала історія. Він дуже хвилювався з цього приводу і багато разів відчував полегшення. Він також зустрічався з королями свого сусіднього королівства, і кожен висловив йому різні думки. Кожен розповідав йому різні методи. Про які би методи не чув імператор, він ті трикутники втілив у своє життя, але ніякої користі з цих методів не отримав, через що він завжди хвилювався, відчував полегшення, переживав. Полегшено. Багато разів він навіть не міг спати вночі і просто ворочався. Одного разу до вух імператора дійшла звістка, що в його королівстві є така надзвичайна людина, слова якої безцінні, кожна таємниця життя якої прихована в слові, правда життя прихована, а люди приходять здалеку і широко йому назустріч, тому що він дуже просто і легко вирішує проблеми кожної людини. Почувши це, імператор дуже засумнівався. Він відчував, що тепер отримає відповіді на свої запитання. Почувши стільки похвал, імператор вирішив, що він негайно піде і зустрінеться з людиною, і він також буде знати, чи люди, які так його хвалять, правдиві чи ні. Рано вранці імператор вирушив зустріти його особисто. Маршрут був трохи довгим. Так, по дорозі імператор трохи відпочив. Усі присутні знали його в обличчя, коли імператор попросив їх зустрітися з ним особисто. Коли запитували, його дуже хвалили за те, що він непересічна людина. Тоді імператор подумав, що ця людина дуже розумна, має бути дуже освіченою і буде впливовою людиною, інакше б усі так не хвалили його. Напевно, має бути щось таке в тій людині, через що його всі знають і хвалять. Почувши похвалу про цю людину, імператор захотів зустрітися з нею. Тепер імператор хотів якомога швидше зустрітися з цією людиною. Так, подорож цієї людини попереду. Коли імператор дійшов до ашраму, він нікого не побачив у ашрамі. За ашрамом був невеликий сад. Коли імператор дійшов туди, він побачив, що садівник чистив усе своє тіло в саду.
Він був облитий брудом, на ногах не було капців. Побачивши це, імператор сказав садівнику: «Слухай, сер, де власник цього ашраму? Я прийшов його зустріти». Садівник відповів: «Пане, ви сідайте всередину, я скоро йому подзвоню. Вас зустріне Малік». Почувши це, імператор зайшов у хатину, сів і почав чекати прибуття незвичайної людини. Почекавши з деяким страхом, коли надзвичайна особа прибула перед імператором, він побачив, що це була та сама людина, яка садила в саду. Імператор привітав його і з великим подивом сказав: «Ви той самий садівник, який доглядав сад на дворі», але цього разу садівник стояв у вигляді буддистського ченця. Тоді буддистський чернець сказав імператору: «Імператор висміює мене. Вибачте, я просто трохи попрацював у саду. Я тут садівник, і я незвичайна людина, яку ви пройшли весь цей шлях, щоб зустріти. Будь ласка, скажіть мені причину вашого приходу на це». Імператор каже тим буддистським монахам Махараджу: «Я чув, що в усьому цьому штаті немає такої людини, як ви. Я чув ваші похвали, я чув багато хорошого про вас, я також чув, що хто б не прийшов до вас зі своєю проблемою, ви обов'язково вирішите його проблему. Тому я прийшов сюди, щоб зустрітися з вами сьогодні, і я хочу вас вислухати проповідування. Але в моєму розумі є сумніви щодо цього. Імператор каже, що я бачив великих учених, великих обізнаних людей. Ви бачили, що кожного разу, коли вони гуляють, вони мають різні типи книг знання. З ними точно є якийсь знак, який може свідчити, що вони люди обізнані. Але у вас немає жодних книг знання і не видно в вас ознак такого завтрашнього дня. Але незважаючи на це, ти виглядаєш дуже спокійним. Чи можете ви розкрити мені його секрет?» На це буддистський монах почав усміхатися і сказав імператору: «Мої знання всюди у формі природи у цьому всесвіті. Я черпаю знання лише з простих і звичайних речей життя. Але, Махарадж, з якою проблемою ти зіткнувся? Будь ласка, поясніть мені причину вашого приходу сюди». З цього приводу Самрат каже: «Причина мого приїзду сюди полягає в тому, що я довгий час ні на чому не зосереджувався на цій роботі. Я знаю, я просто чогось боюся. Я відволікаюся від роботи. Будь ласка, скажіть мені рішення моєї проблеми. Я дуже переживаю з цього приводу». Буддистський чернець зрозумів занепокоєння імператора і сказав: «Махарадж, я зрозумів вашу проблему. Ви не зосереджені на своїй роботі. Ось чому я можу сказати вам рішення, але сьогодні тобі трохи страшно. Ти зустрінеш мене завтра вранці. Завтра вранці буде гарний час. Коли ви зустрінетесь зі мною завтра вранці, я відповім на всі ваші запитання».
Сказавши це, буддистський чернець повернувся до свого саду. Він повернувся назад, і імператор також повернувся до свого палацу, але імператор не міг спати цілу ніч. Він просто думав про те, що буддистський монах збирався сказати мені. Мені він схожий на звичайного садівника, але в хорошому сенсі. Його розум був спокійний. Те, як він виглядав спокійним, дуже дивувало. У цих думках імператор залишався всю ніч. Наступного ранку, якраз перед сходом сонця, імператор відвіз його назад до ашраму. Там вже були присутні буддистські ченці. Коли імператор дійшов туди, буддистський монах помістив маленький глечик з водою в руку імператора і сказав: «Візьми це і повільно налий воду на рослини, і роблячи це, перед тобою буде п'ятнадцять рослин. Ви повинні зробити те саме для всіх них. Ви повинні продовжувати лити воду, але поки ви виконуєте цю дію, ви повинні пам'ятати про те, що протягом цього часу ви не повинні більше нічого робити, ні про що думати, ні ваша увага не повинна відволікатися на історію. Якщо ви поливаєте рослини, то вся ваша увага повинна бути зосереджена тільки на них. Якщо тим часом прийде вам якась думка в голову, то зупиніться на цьому, а потім знову почніть поливати першу рослину, і як ви мене послухаєте, саме так. Ви полиєте всі ці п'ятнадцять рослин, а потім прийдете до мене, і я відповім на всі ваші запитання. Імператор ніколи не робив нічого подібного до сьогодні, і це було дуже мало для імператора. Це був перший раз, коли хтось зробив щось подібне. Він збирався його зменшити. Він дуже обережно полив першу рослину з глечика з водою, потім другу рослину, потім дуже обережно полив другу рослину, і тоді він тільки почав поливати третю рослину, як його голова відчула, як почали виникати різні думки. Він почав згадувати сад свого палацу, де були різні види квітів і різних видів рослин, а потім раптом він згадав слова тих буддистських ченців до імператора, якщо в його голові були якісь думки. Якщо він виробляється, то знову він повинен почати поливати першу рослину. Відразу ж він повертається до першої рослини і знову поливає першу рослину. Знову обережно поливає другу рослину. Як тільки він досягає третьої рослини, він повертається до свого розуму. Знову почали виникати багато типів думок. Тепер я думав, що не знаю, що відбувалося б у моїй імперії без мене. І цього разу імператор почав дуже злитися. Він подумав, чому я не роблю цю маленьку роботу. Він відразу ж знову дійшов до першої рослини. Цього разу першу рослину він полив дуже обережно, а другу – дуже обережно. Роблячи це, цього разу імператор дуже обережно полив близько п'яти рослин. Але цього разу, як тільки він почав поливати рослини, побачивши воду, в голові імператора почали формуватися думки про річку, і імператор був дуже засмучений. Кожного разу, коли він намагався полити рослини, у нього не вийшло.
Чим більше засмучувався його розум, і тим більше він сердився на себе. Імператор добре знав, що монахи випробовують його. Він був дуже розумний, а тому вважав за потрібне піти підкорятися. Скільки б разів імператор не намагався, чим більше він терпів невдачі, тим більше засмучувався його розум, завжди виявляючи, що вона поглинена то однією, то іншою думкою. До цього часу минув час від ранку до вечора, але до цього часу імператор не зміг полити всі п'ятнадцять рослин. Коли ввечері буддистські ченці повернулися до ашраму, вони побачили, що він сидить поруч з імператором і займається різними видами ґудзиків. Потім до імператора підійшли буддистські ченці і почали їсти. Імператоре, я дуже радий вашій чесності. Ви намагалися виконувати свою роботу з повною самовіддачею. Отже, слухайте уважно і зрозумійте, що я вам скажу. Коли наш розум стає порожнім від думок, тоді її справжня форма стає видимою. Тоді навіть найпростіша річ дає нам знання і спокій. З цього приводу імператор каже тим буддистським ченцям: Махараджа, але як це можливо? Кожного разу, коли я виконую будь-яку роботу, у моїй голові виникає багато різноманітних думок, і я потрапляю в пастку цих думок і не бачу способу вибратися звідти. Тоді буддійський монах почав усміхатися і сказав імператору: «Гей, імператоре, ти не поливав рослини. Ви просто хотіли якомога швидше закінчити свою роботу. У твоїй голові виникала думка, що ти якнайшвидше полиєш ці п'ятнадцять рослин, а потім даси мені води. Щоб я міг отримати відповіді на свої запитання, я з полегшенням усвідомлюю, що чомусь це завдання здалося вам тягарем, ніби я поклав на ваші плечі величезний тягар, і це причина, чому ви цього не зробили гойдайся на цьому вітрилі, коли воно було перед нами. Якщо робота здається тягарем, то ми просто хочемо її якось закінчити, і зменшуючи її, ми не в змозі приділити роботі повну увагу. Але якби ви могли зрозуміти важливість цього вітрила, тоді б ви змогли надати значення його важливості та зосередитися лише на рослинах і тваринах. Якби ви зосередилися на воді, ніякі думки вас би не турбували. На це імператор сказав: «Так, Махараджа, я розумію, що ви хочете сказати, що я хотів якомога швидше закінчити цю роботу і зустрітися з вами. Сер, мій розум досконалий у цій роботі, я не міг правильно співати, але це вітрило, яким ми живемо. Втриматися у вітрилі дуже важко. Чи маю я за це покаятися?» Після цього буддистський монах знову посміхнувся і сказав імператору: «Так, шукай спокійного розуму. Ви робите, що спокійний розум вже присутній. Вона вже всередині вас. Для цього вам навіть не потрібно знати історію, а також вам не потрібно знати історію в спокійному місці. Якщо для цього є щось необхідне, то вона, отже, навчиться звертати увагу на своє дихання. Спробуйте побачити і зрозуміти, як ми вдихаємо і видихаємо.
Тоді ви зрозумієте, що ваш спокійний розум – це ваш, він створюється тільки диханням. Після цього, якщо хочете, можете звернути увагу на своє дихання. Навіть під час виконання будь-якої роботи, коли ви читаєте оповідання, ведете розповідь або виконуєте будь-яку подібну роботу, тоді вам слід звернути увагу на своє дихання або будь-яку діяльність, яка підтримує зв'язок із сьогоденням. Інший спосіб зробити це – поспостерігати за природою навколо вас протягом двох-чотирьох хвилин. Подивіться, що відбувається навколо вас, це поверне вас у сьогодення. Тоді ви зможете виконувати свою роботу швидко і просто так. Не просто усуньте це, спробуйте зробити це з повною віддачею своєму розуму, щоб ваш розум був зосереджений, і коли ваш розум буде зосереджений, тоді незалежно від того, яку роботу ви робите, маленьку чи велику, ваш розум повністю залучиться в це, і сама ця робота дасть вам спокій і знання. У такий час у нашому розумі не виникає жодних думок, і коли ми це робимо, наші дії та вчинки стають одним цілим, і починає проявлятися мир, який є всередині нас. Здається, ми цим захоплені. Ви можете насолоджуватися цим або жити сьогоденням, і ви можете досягти цього стану дуже легко. Треба тільки потренуватися. Буддійські ченці кажуть імператору, що він розум, який долає труднощі. У мені спокійне полегшення. Я не цураюся труднощів, є тільки свідоме полегшення. Цей розум може подолати будь-яку проблему, може вивести мене з будь-якої дилеми. Імператор зрозумів усі ці речі, сказані тими буддистськими ченцями. Він привітав тих буддистських ченців, а звідти він повернувся до свого палацу. Він почав звертати увагу на своє дихання, і поступово завдяки цій безперервній практиці він звик виконувати кожну роботу зосереджено та зосереджено. Це давало йому величезний спокій, і він міг виконувати невеликі завдання. Тому, друзі, ніколи не сприймайте роботу як тягар, тому що якщо ви вважаєте це тягарем, то намагатиметеся якомога швидше зняти його з себе. Тобто ви намагатиметеся якомога швидше закінчити. Але це зусилля, яку б роботу ви не робили під час будь-якої роботи, не буде виконано з повною віддачею та віддачею. І в такій ситуації, яку б роботу ви не хотіли робити, ви можете її не виконати, і через це у вашій свідомості теж виникає напруга. Ми починаємо хвилюватися і засмучуватися через те, що не можемо досягти в роботі того результату, який хотіли дати, і більшість з нас допускає ті ж помилки, коли їм доручають будь-яку роботу.
Тоді вони цього не роблять. Намагаються зробити, але хочуть. Їм цікаво, як швидко ця робота закінчується, і вони не в змозі втриматися, поки виконують її. Швидше, їхній розум – це історія, і єдине полегшення, через яке наш розум починає нам обтяжувати. Ми бачимо різні типи думок, і ми продовжуємо тонати в цих думках, ми швидко пливемо в цих думках, а потім не бачимо жодного способу вибратися звідти. Через те, що стрес починає створюватися в нашій свідомості, ми починаємо сильно хвилюватися. Ми не можемо робити жодної роботи навіть після шостої години. Ми не можемо виконувати роботу і самі закриваємо двері до роботи, яка могла б привести нас до сьогодення, тому що ця робота здається нам тягарем. Тому щоразу, коли ви хочете почати будь-яку роботу, перш ніж її робити, приділіть всю увагу собі, зосередьтеся на своєму диханні, а потім, якщо хочете, ви можете зосередитися на своєму диханні навіть під час роботи, і ця медитація дихання перетвориться на медитацію вашої роботи та будь-яких труднощів, які виникають у цьому завданні. Ви заплутаєте це повністю. Незалежно від того, які несприятливі обставини виникнуть на вашому шляху, ви продовжуватимете виконувати завдання з повною віддачею та рішучістю. Ну ось і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, тому якщо це відео допомогло вам подумати або чогось навчитися, поставте лайк і прокоментуйте Ом Буддая Намах. І нарешті, я просто хочу, щоб ви сказали, підніміться вище, ціліться вище разом з нами.